Всім привіт! Я Софія, і ви на каналі Обробки Саморобки. Сьогодні ми зробимо дуже гарний блокнотик. Ви його можете брати до школи і записувати свої таємнички. Для цього нам знадобиться листок формату А4, ножиці, ручка гелева та кольорові маркери. Давайте почнемо. Складаємо лист А4 навпіл. І так само складаємо ще раз. Тепер розкладаємо. Перевертаємо і складаємо все так само. Навпіл. Та потім ще раз. Тепер розкладаємо. І в нас вийшло ось так. Тепер беремо ножиці і ось так на три лінії розрізаємо. Тепер розрізаємо навпіл ці два прямокутника. І так само другий. Тепер розкладаємо. У нас вийшло ось так. Тепер їх складаємо до боків. Перевертаємо і складаємо всі лінії до центру. Ось так. І складаємо ці лінії разом. У нас вийшло ось так. І тепер придавлюємо їх та складаємо.
У нас вийшов ось такий блокнотик, і тепер розмальовуємо його. І ось так в мене вийшло. Він відкривається, і ви можете записувати сюди свої дрібнички. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!